Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на занятті з математики. Сьогодні ми пригадаємо число і цифру 0 та розв'яжемо з ним приклади. Ось як він стоїть в числовому ряді перед одиницею. А якщо поставити праворуч від одиниці, то вийде 10. Нулик – це число найменше, деколи й саме живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став. І вже може він гордиться, будь найменшим перестав. Любить нуль, коли з ним грають цифри. Тож і ми давайте разом з ним пограємо. Спочатку приклади. Вранці стояло три візочки, їх ніхто не чіпав і не брав. Скажіть, скільки візочків залишилось увечері? Візочків залишилося три. Чому? Тому що кількість не змінилася. Скільки взяли візочків? Ніскільки, тобто 0. Наступний приклад. На полиці стояло 5 машин. Продавець вирішив більше не ставити машини. Чи збільшилась кількість машин? Ні. Скільки додали? Ніскільки. 0. На полиці залишилося 5 машин. А тепер спробуємо вирішити приклади за допомогою чисел. Було два екскаватори і ніскільки додали. Як це ми позначимо? Вірно, нулем. 2 додати 0 буде 2. Тобто кількість не змінилася. Далі. Була одна вантажна машина. Ніскільки додали, тобто 0. Скільки всього було машин? Вірно, одна. Розв'язуємо далі приклади. Було три човни. Додали нескільки, тобто 0. Скільки всього стало човнів? Молодці! 3. Був один пароплав. До нього додали 0, тобто нескільки. Скільки всього стало пароплавів? Дуже добре, 1. Ми спробували вирішити приклади на додавання, а тепер на віднімання. В нас був один кораблик. Відняли 0, тобто ніскільки. Скільки всього залишилося корабликів? Залишився один, тобто кількість не змінилась. Було 4 човники. Відняли 0, тобто нічого. Скільки залишилось човників? Дуже добре, 4. Розв'язуємо приклади далі. Було 8 тістечок.
Ніскільки з'їли? 0. Скільки залишилося? Вірно, 8. Розв'язуємо приклади далі. Було три шматки пирога. Жодного з'їли. 0. Скільки залишилося шматків? 3 відняти 0 буде 3. Залишилося 3 шматки пирога. Ми з вами погралися і потренувалися розв'язувати приклади з нулем. А ось ці приклади розв'яжіть самостійно, а відповіді надішліть мені. Я впевнена, сонечки, що у вас обов'язково все вийде. Тож на цьому наше заняття завершено. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!